Я, Мудрий Микола Якович, обратився в Центр правової допомоги в зв'язку з тим, що на трасі Київ-Харків на посту в Лубнах остановили мене, то остановила поліція. Мене вистрілив скат. Я тільки приїхав в Полтаву. Я поміняв запаску, поставив я другий скат. І не такий протектор був. Ну, коротше, в мене забрали документи і сказали, що лишення прав, ну, від 3 до 6 місяців. Я обратився до адвоката, обратився до юриста. Спасибо їм велике, що вони оскаржили мій протокол, ну, оскаржили, добилися в суді, що ну, не зробили мене винуватим в суді. Спасибо за все. Так що, дорогі друзі, якщо треба, то обращайтесь. Я вже поняв, що не слов чи там не з якого, а я на своєму іменно удостовірився, що все тут робиться. І все нормально. Спасибо їм велике дуже.